Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просили ще минулого тижня подивитися таку пані Лободу. І так, як вона насправді ставиться до України? Ось, і що вона робить доброго для України. І так, як пані Лобода ставиться до України? Ну, це я скажу так, це переколоти пола. Я її не знаю, відверто вам скажу. Здається, чи співачка, якщо я не помиляюсь. І так, ви повинні розуміти, я не можу всіх акторів знати, але прізвище знайоме. І так, дивіться, вона крутить її туди, куди гроші. Ось у нас іде лицар монет і колесо фортуни. Тобто її крутить туди, де дають їй гроші. Але колесо фортуни завжди говорить про... І навіть дуже швидко вона туди біжить. Ось так вона відноситься до України. Там, де ось сама себе заганяє в стагнацію. Але я хочу знати, як вона до України відноситься. Відверто вам скажу, великої любові тут я не бачу. Так? Єдине, що я бачу, людина прорахована, людина, бачите, залежна. Від чого, я не знаю, від чого вона може бути залежна. Це залежності бувають дуже різні, мої дорогенькі. Залежності бувають як і наркотичні, так і алкоголь, цигарки. Ось тут може бути і залежність від слави, залежність від публіки, якщо вона співачка, так? Але дивіться, що я тут бачу. В неї трошечки ставлення до України змінилося. Тут нестача, розруха, тобто мені так здається, що її погляди трохи на даний момент змінилися. Їй, будемо так говорити, шкода. Зараз я подивлюся, надає вона якусь допомогу Україні. Шкода їй людей, тільки без хати залишились. Але чи вона якусь допомогу надає, зараз ми подивимося. Ну, виглядає, що щось... Да, надає якусь допомогу. Серце її болить за людей. Можливо, хтось рідний в неї пострадав. Якось так. Але на цьому і скінчилося. Ось. Я би ще додала, що в неї є якийсь не дуже приємний досвід, коли вона комусь, наприклад, допомагала. Якось так я це бачу. Угу. Хтось її добре вимашкарив. Ось щось у мене так іде. Хтось дуже добре на язичок, тобто посварив її, я так скажу. І так, І давайте зараз розділимо зразу Україна чи Росія. Кого вона більше? Що їй більше до душі? Україна чи Росія? Ну, Україна десятка, Росія тут повішений. Тобто, ну, я більше скажу, що вона більше наразі, на даний момент. Завтра може і все помінятися. Ось, ця карта теж говорить, що все мінливе, все міняється. Ось сьогодні думає вона так, завтра по-інакшому. Але я тут бачу, що більше вона про українців, звичайно, повна чаша тут. Але дивіться, якщо ми подивимося на Росію, так, їй шкода, будемо так говорити, їх ніби в жертву принесли. Ось вона, мені здається, зараз я перепитаю, дійсно їй шкода росіян. Зараз я скажу. Ні, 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 не шкода їй. Їй шкода її виступів, які припинилися, якщо вона там виступала. Угу. Не змога туди їхати. Ось що їй шкода. Єдине, що їй гризе, що вона, наприклад, туди їхати не може. Немає виходу, якось так. Ось такий розклад у мене вийшов, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за запитання. І якщо у вас ще хтось цікавить, будь ласка, задавайте питання, будемо дивитися з задоволенням. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.